Привіт, футболмани! Трьохсотий день війни позаду, а це означає, що ми ще на один день ближче до нашої перемоги і можемо в честь цього зробити десятихвилинну паузу та подивитися футбольний тиждень. Адже сьогодні ми розповімо про новий міський зимовий кубок серед юнаків дві тисячі дванадцятого року народження та розглянемо перипетії відкритого чемпіонату Вінниччини з футзалу в третій, п'ятій та шостій лігах. Почнемо з юнацького зимового турніру. Як вже було сказано до цього, проходив він у віковій категорії Ю десять, тобто поміж спортсменами дві тисячі дванадцятого року народження і молодшими. В такому форматі змагання проводиться вперше, і вони, певно, стануть традиційними для нашого міста. У стартовому сезоні цьогоріч взяло участь вісім команд з найкращих футбольних шкіл Вінниці, ВО ДЮСШ Нива, Прем'єр Нива та Джуніор. Грають вони по системі всі з усіма в одне коло, і, до слова, цієї суботи вже був проведений четвертий тур розіграшу. А після нього вже сформувалась певна четвірка лідерів, які будуть надалі змагатися за утримання та покращення своїх позицій. Це одразу два склади Джуніору та два склади Прем'єр-Ниви двадцять тринадцять. У всіх цих команд наразі по шість очок.
А, Влад, чудово сьогодні зіграли ви зі своїми суперниками. А, як вдалося сьогодні перемогти, твій аналіз матчу? І розкажи кілька слів про сьогоднішню гру. Як враження?
Ну, характер, ми, ми настроїлись, і такий суперник, ми їх оцінили. Ем, і отак от вийшло. Просто настроїлись на матч дуже.
А як вважа... Як вважаєш, хто сьогодні в твоєму клубі, в твоєму, в твоїй команді ем ві пі матчу? Тобто хто найкраще все?
Всі, всі.
Тобто ти вважаєш, що команда сьогодні переможець і команда спрацювала дуже добре?
Да. Команда переможець, всі ем ві пі дуже гарно згра- зіграли.
Як тобі взагалі оцей турнір зимовий? Чи, чи вважаєш, що це позитивно збиратися тако зимою командою і грати саме в зимові турніри?
Ну да, дуже позитивно. Г- Граємо, насолоджуємося грою. Все те, ем, це ми ж любимо футбол, граємо в свою улюблену гру.
Продовжуємо нашу розповідь шостою лігою футзалу. Найбільш багатим на голи був поєдинок тут поміж дублем Олімпіку з Вороновиці та дублем Темпу. Гості з Вінницького району одразу розпочали матч зі зливи реалізацій та ще до перерви забили п'ять голів. Натомість темпівці відзначилися лише один раз силами Вадима Волинця. У другому таймі темп гри дещо впав, олімпійці вже менше атакували та працювали позиційно, але навіть з такою тактикою їм вдавалося забити ще три м'ячі. Темп же за стараннями комбінувати інколи забував про те, що потрібно завершувати атаки ударами, а згадав аж на останній хвилині про то Олег Бульовський, який поставив крапку у цьому поєдинку, і вісім два Олімпік бере Три очки.
Забили два бистрих ми гола, і вони трошки, ну, поміняли, поміняли, я думаю, гру в нашу сторону. Але теж хлопці трошки почали старатись вникати в футзал. Дуже, дуже цікавий чемпіонат. Всі наші всі команди, думаю, поборються за чемпіонство. І ми будемо надоганяти перші три гри, програли, трошки набрались досвіду, я думаю, все буде добре.
Набагато більш насиченою та цікавою вийшов поєдинок між Брікстон Юнайтед та Геліос. Команди з перших же хвилин почали гру обережно, промацуючи захист одне одного та завдаючи пристрілочних ударів. Ближче до перерви гра почала набирати обертів і небезпек ставало все більше і більше. У сенсі реалізації першими себе проявили боги сонця, а саме їх гравець Семенюченко Богдан, що забив у роздягальню. Що ж до його партнера по команді Володимира Чухрія, то той продовжив звитяги та на перших секундах другої двадцятихвилинки подвоїв відставання. Після цього Брікстон, зжавши зуби, почав з усіх сил працювати на атаку, і це дало свої плоди. Спочатку Федін, а потім Станлі змогли зрівняти рахунок та закінчити матч на паритеті у два два.
Shutterstock Music.
Також на вихідних пройшли ще два матчі цієї ліги. Фенікс зіграв нічию з Харом шістнадцять п'ятдесят чотири, а Штурм поступився Дубікову два три. І наразі саме Дубіков на пару із Брікстоном займають перші місця в турнірній таблиці. Продовжуємо п'ятою лігою. Тут ми побували одразу на двох найбільш драматичних матчах їхнього шостого туру. Спочатку розповім вам про протистояння Куби та Атлетика. З перших же хвилин зав'язалася щільна боротьба, під час якої команди обмінялися голами та дещо змінили характер дій на більш закритий з активним тиском. Це призвело до того, що до перерви глядачі матчу голів більше не побачили. В другому ж таймі ситуація змінилася і в хід пішла важка артилерія з високим пресингом та масованими атаками. У цей період Гарега та Бура забивають два голи та роблять перевагу Куби суттєвою. Але майже одразу Дзюбенко та Горич зрівнюють рахунок знову. Вирішальним стає реалізація Євгена Бондяка, що своїм другим голом по суті вирішує долю матчу, даруючи кубинцям мінімальну перемогу чотири три. Також прекрасним сюжетом відзначилася гра між Скіфом та Арпалом. Перший тайм був відверто по грі за гостями, вони більш вдало Комбінували та статистично виглядали краще своїх суперників. Але ж хороша гра у захисті від Скіфа не дала їм забити багато голів. Вірніше, Арпал зміг реалізувати лише один момент. У другій половині команда з Немирова ніби увімкнула друге дихання та помалу почала перехиляти шальки терезів на свій бік. Спочатку Ковальчук зрівняв рахунок, а потім Кулак чудовим ударом головою замкнув верхову передачу, чим по суті подарував перемогу Скіфам. Як ви вже здогадалися, кінцеві цифри на табло два один.
Бачу хороший настрій після цієї гри, мінімальна перемога. Як сьогодні вдалося взяти три очки, ваш аналіз матчу та коротко, що сьогодні відбувалося на полі?
Була важка боротьба. Ось, ви бачили, ми по ходу матчу один нуль програвали. Ось, але змогли зібратися після в другому таймі. Ось, організувати всі сили. Нас сьогодні було досить небагато, але ми змогли переробити хід гри, і наш гравець зміг добитися нам позитивного результату.
Також цей день Екодім переграв Меркурій три два, і відповідно до результатів наразі ви бачите розташування команд у турнірній таблиці. Завершуємо наш випуск третьою лігою. Вона цього тижня, незважаючи на баржуючі мопеди, все ж пройшла в Аквавіні в неділю ввечері. І розпочнемо ми розповідати про її перипетії в поєдинку Вінницької міської ради та Атлетика двадцять одинадцять. Розпочали протистояння команди доволі рівно, одразу на високих швидкостях та з прекрасною боротьбою на кожному сантиметрі поля. В першому таймі був забитий лише один гол гравцем В М Р Віталієм Слободянюком, і на перерву команди пішли саме за мінімальної переваги його команди. Опісля неї міськрадівці продовжили свої звитяги. Спочатку Кревський закріпив результат, потім був пропущений від Солоненка, але ще два від Главчука та Поповича зробили перевагу В М Р переконливою та недосяжною. чотири один і плюс три в копилку підопічних Пасіченка. Закривали ігровий день в неділю матчем Козак Плюс та Гедеону. Тут практично увесь матч перевагу мали смугасті гравці. Їх вундеркінд Куций Роман вже з перших хвилин оформив дубль та вів свою команду до перемоги. Але не Куцим єдиним, адже під завісу першого тайму також реалізував свій момент і Андрій Браїм. В другій половині на її старті Костунець скоротив відставання, але на цьому голи припинилися. Лише на останніх миттєвостях Зарічнюк добив супротивника та встановив кінцеві цифри на табло один п'ять на користь Гедеону. Відповідно до результатів третьої ліги турнірна таблиця виглядає наступним чином.